Шестимісячного Артема прооперували день тому у Західноукраїнському медичному центрі. Його мама Ольга Євуш розповідає, син народився з розщепленою губою. Через це хлопчик не міг нормально їсти.
Ми побачили тільки під час, під час вже пологів, тому що ні на одному У З Д скринінгу нам не показало, що у хлопчика така маленька вада. Вже під час, під час пологів ми побачили, що в нього розщіплена губка, це було так неочікувано. Ми спочатку їли через зонд, було дуже багато зригувань, ну, дуже важко було з годуванням. Ми так боялися, тому що він кожне годування, він дуже плакав, цей зонд потрібно було міняти. Але поступово ми навчились їсти правильно, ми навчились гарно бавитися, він почав набирати гарну вагу.
Прооперував хлопчика турецький дитячий пластичний хірург Хакан Агір, який приїжджає до Львова з волонтерською місією не вперше, аби допомогти українським дітям.
Ми приїхали, коли він був у березні місяці, він нас оглядав також. Планували, що буде на березень операція, але так як ми були ще досить маленькі, маленька була вага, і перенесли на тепер. І тепер ми, ми дуже задоволені таким результатом. Ми зробили тільки губка і носик, у нас було розщеплене, наступного разу буде піднебіння.
Hello, how are you? Привіт. See you. Hakan.
Цього разу Хакан Агір проконсультував шістдесят українських дітей, які приїхали до Західноукраїнського медичного центру з різних регіонів України. Також лікар з Туреччини під час цього візиту планує провести двадцять операцій.
I've been here, it's already four or five years. I'm coming to Ukraine regularly. If not every month, every second month I come here after the aggression by the state.
Я приїжджаю до України вже впродовж останніх п'яти років. Особливо після повномасштабного вторгнення Росії намагаюсь приїжджати що два-три місяці.
So uh, this is the second day, now the third day uh, I'm here in Lviv.
Звичайно, ми оперуємо і консультуємо безкоштовно. Основна сфера – це пластична і реконструктивна хірургія голови, шиї та обличчя, а також це складні операції онкохворих дітей.
We see and consult many patients from different areas of the region, not only from Lviv. We see them free of charge. We operate them free of charge.
Вже зроблено одинадцять операцій, проведено близько шістдесяти консультацій, ще заплановано близько дев'яти операцій, вони різної складності, деякі тривають годину, деякі заплановані на три-чотири години. Це є реконструктивні операції ділянки обличчя та голови, як і доброякісні новоутвори, так і злоякісні новоутвори.
Хірург з Туреччини оперує, консультує пацієнтів не лише зі Львова, а й з усіх регіонів України.
Професор Хакан Агір, він є беззаперечний лідер і авторитет, оскільки, ну, наприклад, тільки в Туреччині він зараз має найбільшу, там, скажімо так, зібрану групу пацієнтів, оперовану них з розщілинами піднебіння і вродженими вадами лицевого черепа. Так? Це, це тільки, тільки тут. Так само він є експертом Європейського товариства, він, власне, входить в, в той пул, в той невелику кількість людей, яка екзаменує, проводить іспити молодих пластичних хірургів.
Наступний візит турецького хірурга запланований на осінь. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.